Сьогодні ми вирушимо в цікаву подорож Вінниччиною, відкриємо те, що поряд, цікаві місця, захопливі історії та неймовірну природу. Я покажу вам три місця, які варто побачити кожному. Тож, вирушаємо! Чому саме цей регіон? На мою думку, про його унікальні та захопливі місця говорять дуже мало. Вінниччина – це набагато більше, чим просто фонтан у Вінниці. Це край з багатою історією, загадками та природними дивами. Я хочу показати, що подорожі Україною – це надзвичайно цікаво. Тому і вирішила почати з Вінницької області.
Сьогодні ми відвідаємо Іллінецький кратер, Сокілецький млин та Палац Грохольських.
Ось ми і на місці. Іллінецький кратер. Астроблема – одна з найбільших в Україні. Важко уявити, що я стою на місці, де 400 мільйонів років тому впав метеорит.
Багато вчених не одне десятиліття вивчали походження цього кратера. Адже спочатку вважали, що він має вулканічну природу. Вчені і дотепер досліджують цей кратер, адже так і не докопалися до метеорита. Удар величезної сили призвів до утворення унікальних мінералів, серед яких кварцити, граніти, алмази, агати та багато інших. Навіть існує легенда, що тут знайшли найбільший агат у світі.
Іллінецький кратер поступово руйнується через природні процеси. На жаль, туристична інфраструктура в цьому місці не розвинена. Я вважаю, що цей кратер буде цікавий не тільки для науковців, а й для цікавої мандрівки.
Ми в селі Сокілець. Тут на річці Південний Буг заховався старий Сокілецький млин. Цю величну кам'яну споруду було побудовано ще в 1899 році відомим в Україні графом Потоцьким. На той час це була надсучасна та потужна споруда. Автором проєкту став німецький архітектор. Будівля має три поверхи в центральній частині і чотири з обох боків. Основними матеріалами для зведення стали червона цегла та граніт. У радянський період млин став гідроелектростанцією, яка постачала електроенергію до навколишніх сіл. Споруда безперебійно працювала майже століття, але, на жаль, у 1992 році сталася пожежа, яка знищила дерев'яні перекриття та спричинила обвал даху всередину. Відтоді будівля стоїть покинутою. Хоч млин вже давно й не працює за призначенням, але його архітектура і досі вражає. Масивні стіни, високі арки, залишки старого механізму та неймовірний краєвид на річку. Тут ніби зупинився час. Відвідувачів біля млина було небагато, але одна з туристок все ж поділилася зі мною своїми враженнями.
Мені дуже сподобалась ця місцевість, тут дуже красиво, гарно. Не можу повірити в те, що це ми на Україні, на нашій землі така краса.
Природа та млин мене просто заворожили. Здається, я знайшла ідеальне місце для роздумів, тиші та краси. Палац Грохольських, відомий як ще Вороновицький палац. Цей розкішний історичний палац був побудований в 1770-х роках польським шляхтичем Франциском Грохольським.
Маєток був зведений у класичному стилі з елементами бароко. Триповерховий маєток вражає своїми величезними колонами, які прикрашають головний фасад. Просторі зали, прикрашені ліпниною на стінах та стелі, створюють атмосферу вишуканості. Навколо палацу величезний парк, який додає ще більше краси цьому місцю. Згодом, через політичну ситуацію, палац перейшов у власність іншої родини. Пізніше, у радянський період, він став власністю держави.
Сьогодні це місце є архітектурною спадщиною і важливим культурним об'єктом на території Вінниччини.
У 1971 році тут відкрили музей авіації імені Можайського.
У ньому зберігаються численні експонати, документи, фотографії, зразки авіаційного обладнання та меморіальні речі, пов'язані з цією тематикою. Також в музеї представлена виставка, присвячена війні в Україні. Це не просто експозиція, це історія боротьби та незламності нашого народу. Музей активно підтримує українських захисників, організовує благодійні збори, передає необхідні речі на фронт, донатить на потреби армії. У відповідь на цю підтримку військові передають музею унікальні трофеї з передової, як символ вдячності та пам'яті про спільну боротьбу. У палаці також розташований громадський музей кобзарського мистецтва, заснований у 2000 році. Експозиція музею присвячена життю та творчості відомого кобзаря Володимира Максимовича Перепелюка та висвітлює його внесок у збереження і розвиток кобзарської традиції. Володимир Перепелюк був солістом-бандуристом хору «Вірьовки», знімався у фільмах, один з них «Зачарована Десна», а на пенсії працював лісником у Вороновиці.
На Україну насувались гей.
Палац дійсно вражає своєю величчю. Його стіни зберігають дух минулих епох, але, на жаль, час залишив на ньому свої сліди. Останні реставраційні роботи фасадів проводили кілька років тому, а внутрішні інтер'єри потребують негайної реставрації. Про палац знають далеко не всі. Відвідувачів тут небагато, і це прикро, адже такі місця мають бути осередками культури та історії.
Сьогодні ми відвідали неймовірні місця Вінниччини: Іллінецький кратер, Сокілецький млин та Грохольський палац. Кожне з цих місць вражає своєю глибиною, спокоєм та красою. Ця подорож нагадала мені, що дивовижне зовсім поруч. Україна надзвичайна. Тож вирушайте, подорожуйте Україною, бо вона в нас неповторна та єдина.
Хочу наголосити, наскільки важливо підтримувати та популяризувати туризм в Україні. Це не тільки про подорожі, це спосіб відновити та зберегти нашу історію та культуру. Коли туристів більшає, інтерес до місць зростає, їх активно починають відновлювати та реставрувати, створювати нові туристичні маршрути та інфраструктуру. Туризм дає новий подих, друге життя місцям, про які могли забути. А ще це робочі місця, розвиток громад, збереження унікальних пам'яток та традицій.